Вітаю. Е, є, є багато гарних новин, і е, зараз одну секунду для того, щоб е, дати вам основну гарну новину, мені потрібно не розмивати фон. Хочу трошки по, перед вами, е, щоб, щоб вам було не, не сильно заздрісно, але дивіться, кого я знайшов.
<laughs> Всім привіт!
Всім привіт, вітаю.
Вітаю! <laughs>
Друзі, о, я так пер, пер, переверну. Е, о, ось тут, тут не всі. Е,
Доброго раночку, гарного сніданочку.
так. Е, друзі, я думаю, що ви знаєте, що в нас три дня в дні буде велика, велика подія у е, Валенсії. Тут збиралося багато-багато бордівців з різних різних куточків, з усіх наших сорока плюс країн, де бордівці є, поз'їжджалися. Будемо обговорювати, ну, звичайно, як, як можна розвиватися бізнесу в таких умовах, як більше допомагати Україні, як, як е, реалізувати ті, ті проекти, які в нас є по кооперації, по допомозі українському бізнесу виходити на експорт, масштабуватися. Ось, власне, про такі інвестиційні е, питання поговоримо. Ну і, і звичайно, багато буде інсайтів. Я, я поділюсь з вами, з вами з понеділка. А зараз ми зібралися обговорити, ну, як завжди, така в нас стратсесія. Петро, скажеш кілька слів, що, що ти думаєш?
Так, так, звісно, дуже радий всіх бачити. Е, сьогодні будемо знов е, вирішувати або творити і робити щось краще для України, для бордівців, для підприємни-, для підприємців в Україні. І, е, можливо, вже скоро е, дамо вам новини, що в нас буде змінюватися або що буде краще в борді в усіх містах в Україні. Тому чекайте.
І, і далі ми з Ірою теж спробуємо це зробити і в Києві, так?
Да, да, друзі, я всіх вітаю і запрошую до Києва сімнадцятого жовтня. У нас класна подія. Будуть бордівці з різних куточків. Я приїду, будемо з вами обійматися, спілкуватися. Обов'язково приїжджайте до Києва, буде велика команда, в нас з'їдуться партнери з різних міст, з'їдуться дівчата, наша команда. Будемо спілкуватися і ділитися позитивними емоціями. Тому гарного всім дня, обіймаю, бережіть себе.
І я дуже швидко з-, додам, ну, насправді мені багато чого є вам розповісти, бо була зустріч після е, податкової. Вчора ми зустрічалися з міністром фінансів. Дуже детально було обговорення е, ризиків можливостей. Та, та, оскільки входимо вже ближче до вихідних, то поділюсь позитивними новинами. Е, В нас е, То та той gap нестача вісімнадцять мільярдів буде вирішена. Податкова, по- по- податки не будуть підвищені. Наступного року ми повністю це узгодили. Є е, спільне рішення по тому, які вносити зміни в бюджет для того, щоб е, виправити всі ці вади. Ну і я думаю, що ви бачили, е, ми підняли вчора бучу щодо там чи- чергового гетьманцевського рішення про обмеження зарплат. Це, звичайно, неприпустимо, це, це такий махровий популізм, ми все це подолаємо. Так що, друзі, тримаємось, е, багато новин буде в понеділок, всіх обіймаю і привіт-привіт.